Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз афігеєте скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить. Він же ж вивод ці мита на експорт, на імпорт, там 20-40, для когось 60%. І здавалось би, це десь відбувається. Але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3 тисячі доларів новий, якщо нічого не поміняється. І це балансіяги, які я заказав в Європі, а це Адідаси. XLR, коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі не де не, не, не купують, от я їх заказав з Америки. І замов я Balenciaga, вони прийшли, я просто за них заплатив безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є XLR Runner Deluxe. А, Значить, їх вартість там приблизно там, від 220 до там, 280 доларів. Кожна, ну там пара відрізняється. Потім, а, Саміріки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. Ну це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого ну це просто? Ну ну взагалі легенькі, нереально супер класні. Вони мене підкорили. Просто підкорили і приходить до мене доставчик діяча. От вони покажу. і каже так: розпишіться вам доставка, але але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було від Трампа закона на мито, поняли і. Жилось легче, дишалась легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх, відправляли, якраз я попав на те окно, як цей Трамп ввів податкові мита. І коротше, він каже: ви маєте заплатити сто дванадцять. Я зараз покажу якось спробую показати. Значите, сто дванадцять доларів. Я кажу, за що ну кажу, ну мита -то розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава. зрозуміло? не Америка, не Німеччина, ніяка не держава Платимо Це ми це лягає на руки звичайних людей. Я по 112 доларів за розтаможку, заплатив по 40 по 40 доларів за доставку. Плюс вони самі там 220-280 коштують. і тут написано 42 розмір, а у американців оказалось ножки маленькими. А вони от реально 41 пше и 40 п 1,5 метроятно. Я це думаю, що з ними робити. Отака от жесть, ребята. Бачите? І це тільки початок. З вересня, вообще, якщо з Трампом нічого не станеться, поняли? якщо в нього не буде імпічмента, з вересня ще гірше стане. Я кажу: айфони будемо покупати по 3 тисячі доларів. От, ну, настільки вплине це все в подальшому. І ви ж бачите, блокування банківських систем і так далі. Я вам вже давно про це казав, вже більше двох років я казав, що буде така жесть, і що треба зберігати свої гроші і виводити кудись. Ви там просились на навчання по крипті. Ну, Зараз не набираємо. Два рази на рік тільки набираємо. Як тільки буде якась інформація про навчання, я вам щось скажу. Поки що ну, слідкуйте, там чия, щось. Там потім взагалі CBDC ведуть, що не зможеш рипатися нікуди. Огранича тобі можливість виплат в 10 кілометрах від дому, і все, і сиди, і так буде по всьому світу. Да, смішно, якби не було, так погрустно. Добре, друзі, на зв'язку будемо наблюдати за абсурдом со сторони.